двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року о третій годині тридцять шість хвилин, коли багато жителів Аляски сіли обідати, земля раптово здригнулась з неймовірною силою. Очевидці цього землетрусу пригадували, що в ті хвилини вони чули шалений скрегіт, а асфальтові дороги піднімалися та опускалися як хвилі. Після чого земля почала відкриватися величезними тріщинами, через які виривалася вода. Це був перший підземний поштовх потужністю дев'ять і два бала за шкалою Ріхтера, котрий відбувається менше як один раз на двадцять років на планеті Земля. Поштовхування було настільки сильним, що моментально призвело до обриву водопроводу, каналізації та газу, а також до загальних збоїв телефонного та електричного зв'язку. Усі телефонні стовби були повалені, залізничні колії буквально відривались та викривлювались, дороги розколювались, а будівлі руйнувалися вщент. Через сейсмічні хвилі земля буквально дзвеніла, як дзвін. Але якими б сильними не були поштовхи, найгірше було ще попереду. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka U A. Обов'язково підписуйтесь, аби не пропустити нові цікаві історії. А я сьогодні захотіла вам розповісти про три найсильніші землетруси у світі і які наслідки вони мали. Отож, епіцентр цього землетрусу розташовувався в глибині Коледжі Фьорда в затоці Принца Вільяма на західному узбережжі Північної Америки. Ця зона завжди була сейсмічно активною, оскільки в цьому місці північноамериканська і тихоокеанська плити перебувають у субдукції, тобто рухаються одна під іншу. Сам землетрус тривав чотири хвилини, і хоча наслідки його були величезними, завдяки невеликій густоті населення Аляски від нього загинуло лише дев'ять осіб. Однак, коли підземні поштовхи припинилися, місцеві цунамі виникли майже відразу, і люди, котрі жили близько до епіцентру, не мали часу тікати на височину. Масштабна припливна хвиля розчавила маленьке прибережне село Чинега і моментально вбила третину населення. Загалом узбережжя Аляски зазнало п'яти різних хвиль цунамі, найбільша з яких була зафіксована у місті Щуб-Бей, і її висота досягала шістдесяти семи метрів. Але завдяки тому, що перша хвиля не виявилась найбільш руйнівною, деякі жителі прибережних міст таки встигли евакуюватися, і кількість жертв становила сто двадцять дві особи. За три години після землетрусу цунамі досягли канадських берегів, зруйнувавши порт Елберні, багато будинків в Хот-Спрінгс-Коу, а потім досягли західного узбережжя Сполучених Штатів. Достатньо сильно постраждало містечко Кресчент-Сіті, що у Каліфорнії, хоч воно перебувало за дві з половиною тисячі кілометрів від епіцентру, і жителі містечка були попереджені про те, що біля берегів Аляски утворилося цунамі.
Мешканців цього міста та інших прибережних евакуювали з небезпечної зони, однак коли через чотири години після удару по Алясці хвиля докотилася до міста Кресчент-Сіті, її висота була всього лише один метр. І деякі жителі, вирішивши, що небезпека минула, повернулися до своїх будинків. Для багатьох ця помилка стала фатальною, оскільки протягом наступних двох годин прибуло декілька нових хвиль, одна з яких сягала шестиметрової висоти. А величезний двадцятип'ятитонний бетонний блок, який служив частиною хвилелому в морі, викинуло на берег. Усі вулиці були затоплені та засмічені різними уламками, машинами та сміттям. п'ятдесят чотири будинки були повністю зруйновані, а інші сильно пошкоджені та зрушені з місць. двадцять три судна, що стояли в гавані, затопило або перекинуло, а п'ять цистерн з нафтою тріснули та спричинили пожежі. Місцеві цунамі також спричинили руйнування в Кадьяку, Вітієрі, Сьорді, а також найбільшому на Алясці місті Анкориджі. Центр міста Анкоридж зазнав найбільшої матеріальної шкоди в основному через те, що відбулись величезні зсуви, один з яких обрушив діловий район на два метри. У районі Турнагайн-Хац через розрідження ґрунту стався величезний зсув, який перемістив частини приміського обриву на шістсот десять метрів у затоку, забравши з собою до сімдесяти п'яти будинків. Диспетчерська вежа в міжнародному аеропорті Анкориджа обвалилася, в результаті чого загинув авіадиспетчер. Місто Вальдес, що на Алясці, також сильно похитнулося та постраждало під час землетрусу через розрідження ґрунту, адже основа міста була побудованою на піску та гравію, що призвело до масивного підводного зсуву після дев'ятиметрового цунамі, в результаті чого частина берегової лінії міста відкололася та затонула в океані, і разом з ним загинуло тридцять два чоловіки, декілька жінок та дітей, котрі спостерігали за розвантаженням судна. Теж цунамі розірвало нафтові резервуари поблизу міста, спричинивши масові пожежі. Що цікаво, землетрус сильно змінив всю геологію регіону. Наприклад, острів Латуш зсунувся на вісімнадцять метрів на південь, а з води піднявся на п'ятнадцять метрів острів Кадьяк. Також припливні хвилі цунамі були такими сильними, що вони дійшли до Гаваїв та Японії, а декілька тижнів після землетрусу ще сотні підземних сильних поштовхів тривожили ті землі, максимальна магнітуда яких становила шість і два бали. Загалом до землетрусу на Алясці тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року вчені мали обмежені знання про те, що відбувається далеко під землею. Але у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році групою американських геофізиків була створена геологічна теорія про тектоніку літосферних плит.
Основна ідея тектоніки плит – це розгляд літосфери як системи рухомих блоків літосферних плит, що розсуваються внаслідок спредингу. Це коли блоки літосфери імпульсивно та багаторазово розсуваються, а вільний простір заповнюється магмою, а потім вони навпаки підсуваються внаслідок субдукції або ж стикаються між собою. Саме за допомогою плит вчені намагаються пояснити землетруси, вулканічну діяльність і гороутворення, тобто усі відомі нам гори виникли внаслідок великих горизонтальних переміщень поверхневих частин Землі. Завдяки цьому геологи зрозуміли, що зони, де стикаються дві тектонічні плити, зіграли головну роль у створенні потужного землетрусу на Алясці. Після цього землетрусу науковці багато чому навчилися з зібраних даних і використали отримані знання з користю. По-перше, було створено широку систему моніторингу землетрусів, щоб збирати дані та допомагати сейсмологам передбачити майбутні землетруси та їх потенційну шкоду. І по-друге, зібрані дані передали інженерам, аби ті розробили сейсмостійкі конструкції, щоб зменшити майбутні жертви та пошкодження майна. Якщо землетрус шістдесят четвертого року вважається другим найсильнішим у світі, тоді виникає питання, який ж тоді перший? шістдесят чотири роки тому, у неділю двадцять другого травня о третій годині одинадцять хвилин у південній частині Чилі стався найбільший землетрус, зареєстрований в історії світової сейсмології. Його тривалість сягала десять нескінченних хвилин, а сила землетрусу досягла дев'ять з половиною балів. Однак за день до цієї великої катастрофи, в суботу двадцять першого травня в шостій годині ранку, місцевих жителів міста Конспенсьйон раптово розбудив сильний землетрус магнітудою у вісім балів. А після цього відбулося повсюдне відключення електрики, телефонного зв'язку та питної води. Після сильних поштовхів, які тривали тридцять п'ять секунд, третина будівель у Конспенсьйоні, Талькауано, Лебу, Чильяні та Англої були повністю зруйновані. Через тридцять хвилин після першого землетрусу стався повторний, однак обійшлося без жертв, оскільки багато людей встигли евакуюватися після перших поштовхів. Вважається, що третій, найсильніший землетрус наступного дня був продовженням перших двох, хоча його епіцентр був ближче до міста Вальдівія і охопив понад чотириста тисяч квадратних кілометрів. Подальший сейсмологічний аналіз показав, що це була послідовність понад тридцяти семи землетрусів з різними послідовними епіцентрами вздовж тисячі триста п'ятдесяти кілометрів, де тертя між південноамериканською плитою та плитою Наска зміщувало земну кору від п'яти до сорока метрів.
Земля буквально розколювалась, утворюючи величезні тріщини, які поглинали людей, тварин, транспортні засоби та інші речі, а потім закриваючись назад, здавлюючи все та усіх. Більшість будівель у Вальдівії відразу зруйнувалися, а річка Кале-Кале вийшла з берегів, затопивши центральні вулиці. У той же час море в сусідньому порту Корал піднялося приблизно на чотири метри, а потім о шістнадцятій десять швидко втягнулося, затягнувши за собою кораблі, що стояли на якорі в бухті. Десять хвилин по тому восьмиметрова хвиля вдарила по узбережжю між Конспенсьйоном і Чилоe зі швидкістю понад сто п'ятдесят кілометрів на годину, убивши сотні людей, які застрягли в прибережних містах. Після цього всепоглинаюча вода затягувала руїни, будівлі, човни, тварин та людські тіла в океан, щоб о шістнадцятій сорок завдати другий удар хвилею висотою понад десять метрів. Ударна хвиля була такою потужною, що пройшла через Тихий океан і через п'ятнадцять годин викликала цунамі з хвилями в десять метрів на Гаваях, які розташовані в десяти тисяч кілометрів від епіцентру. В результаті цього загинула шістдесят одна людина, а також зазнали руйнувань береги Японії, Філіппін, Каліфорнії, Нової Зеландії, Самоа та Марійські острови. У Чилі загинуло понад дві тисячі людей і більше двох мільйонів постраждали від цієї великої комбінованої катастрофи. Руйнування будівель було дуже високим у постраждалих містах, вугільні шахти затопило, а понад шістдесят тисяч сільськогосподарських гектарів назавжди занурились у воду. На додачу до всього, через два дні неподалік від Вальдівії сталося виверження вулкану, і тоді було виявлено неминучість ще однієї можливої великої катастрофи для цього регіону. І третій землетрус, про який вам сьогодні розповім, відбувся двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року в Індійському океані. Це був найпотужніший землетрус, який коли-небудь зареєстровували в Азії. Він є найпотужнішим землетрусом у двадцять першому столітті та третім найсильнішим землетрусом в світі. Розлом, який він спричинив, коливається в районі тисяча триста кілометрів, а поштовхи землі були відчутними в Бангладеші, Індії, Малайзії, М'янмі, Таїланді, Шрі-Ланці, Мальдівах, а також віддалено викликало землетруси навіть на Алясці. Епіцентр землетрусу стався приблизно за сто шістдесят кілометрів на захід від Суматри, на глибині тридцяти кілометрів нижче середнього рівня моря. Приблизно тисяча триста кілометрів лінії геологічного розлому сунулись у місці, де індійська тектонічна плита підходить під бірманську плиту.
І за оцінками, дно океану над Бірманською плитою піднялося на десять метрів над Індійською плитою, створивши ударні хвилі в Індійському океані, що поширювалися зі швидкістю до вісімсот кілометрів на годину, формуючи смертельне цунамі. Через п'ятнадцять хвилин після першого поштовху тридцятиметрова хвиля досягла і змела північний край острову Суматра, а через півтори години вона обрушилась на узбережжя Таїланду, через дві години досягла Шрі-Ланки та Індії, за вісім годин пройшла Індійський океан, а за добу вперше в історії спостереження хвиль цунамі обігнув весь світовий океан, і навіть на Тихоокеанському узбережжі Мексики висота хвилі склала два з половиною метри. Це цунамі також відоме в деяких країнах як цунамі в день подарунків, адже сталося саме на це свято і безжально спустошило громади вздовж узбережжя Індійського океану, вбивши близько двісті тридцять тисяч людей у чотирнадцяти різних країнах. Незважаючи на кількагодинну затримку між землетрусом і наслідком цунамі, майже всі жертви були заскочені зненацька, бо в Індійському океані не було систем попередження про цунамі, які б виявляли цунамі або попереджали населення навколо океану. До того ж, виявлення цунамі – нелегка задача, оскільки поки цунамі знаходиться на глибині води, воно має невелику висоту, і для його виявлення потрібна мережа датчиків. Що є жахливим, це те, що за кілька хвилин до удару цунамі море іноді тимчасово відступає від узбережжя, що спостерігалось на східній зоні розриву землетрусу. І це рідкісне явище спонукало людей, особливо дітей, відвідувати узбережжя, щоб дослідити та зібрати викинуту на берег рибу на два з половиною кілометри відкритого пляжу, що призвело до летального результату. Однак важливо знати, що не всі цунамі викликають цей ефект зникаючого моря. У деяких випадках немає жодних попереджувальних ознак, море просто раптово розбухне, не даючи їм часу для втечі.
Jesus Christ, look at that. Fucking hell. I know, I can see it. That wave is a good fifteen, twenty feet tall. Easy. Get in, get in, get in!
Одним із небагатьох прибережних районів, які евакуювали напередодні цунамі, був індонезійський острів Сімеулуе неподалік від епіцентру. А все завдяки місцевому фольклору, котрий розповідав про землетрус і цунамі в тисяча дев'ятсот сьомому році. Саме тому острів'яни втекли на внутрішні пагорби після початкових поштовхів і встигли до удару цунамі. Саме казки та усна творчість попередніх поколінь допомогли вижити жителям.
А на пляжі Майхау у Таїланді десятирічна британська туристка на ім'я Тіллі Сміт вивчала географію цунамі в школі та розпізнала попереджувальні ознаки опускання океану та пінистих бульбашок. Вона та її батьки попередили інших на пляжі, завдяки чому вони благополучно евакуювались.
There's definitely gonna be a tsunami. My mum didn't believe me, she didn't react. I said, right, Mum, I'm going, I'm definitely going. There is definitely going to be a tsunami. And she just, mm, bye then. So I went back and she wanted, she was sort of reacting a bit more when I had gone. Um, and so she went back to see if I was okay. And then the minute that she had come back, it, the, the water started coming up the beach. Well, I told my dad, and um, my dad told the security guards, and the security guards told the people on, on the beach, 'cause there was quite a few families on the beach, just in the water.
Джон Кростон, учитель біології з Шотландії, також розпізнав ознаки в затоці Камала на північ від Пхукета і доставив автобус із відпочиваючими та місцевими жителями в безпечне місце на висоті. Опісля великого цунамі місцеві дослідники очікували, що аборигенне населення Андаманських островів сильно постраждало від цунамі і навіть побоювалися, що плем'я Онге знищене назавжди. Однак багато аборигенних племен евакуювалися саме через усні перекази, які розповідали про велике коливання землі, а потім високу водяну стіну. До речі, саме про це смертоносне цунамі є чудовий фільм під назвою «Неможливе» дві тисячі дванадцятого року випуску, який розповідає про реальну історію Марії Белон та її сім'ї, котрих застала смертоносна хвиля під час відпустки у Таїланді. Чесно, на цьому фільмі я колись плакала як різана, тому щиро рекомендую любителям потріпати собі нерви. Що ж хочеться підсумувати в кінці відео, це те, що перед тим, як кудись їхати відпочивати чи жити, важливо дізнатися не лише про країну, а й про ті можливі небезпеки, які можуть вас там застати. Отож, надіюсь, що ви тепер трішки більше знаєте про тектонічні плити, їх вплив на планету і що потрібно чимдуж тікати, якщо різко відступає вода. А з вами була Sitarka U A і зустрінемось у наступних відео.